Всім привіт! Сьогодні виходить моє друге відео з темою «Книга місяця». Я вирішила цього року започаткувати таку нову рубрику. Це стимулює мене читати і пропоную вам почати читати зі мною. Це реально можна в будь-який час дня знайти двадцять хвилин і почитати книжку. І воно виходить, я, наприклад, знаю, от мене стимулює, що я читаю разом з вами. Ви можете внизу в коментарях писати, яку книгу місяця прочитали ви, про що вона була і е, чому ви її, саме її рекомендуєте. А моя книга лютого місяця називається «Чому нації занепадають». Е, назва, звичайно, не дуже позитивна, але вона якраз учить нас, як зробити так, щоб нації не занепадали, тому що неможливо зробити успішну націю, не розібравшись спочатку, що йде не так. Починається вона з перших сторінок супер цікаво. Розказується про місто, яке знаходиться на кордоні з... Половина містечка знаходиться в США, половина в Мексиці. І там зразу видно величезну різницю між рівнем життя людей. А просто автори зразу нам хочуть показати в цій книзі, що багато є теорій там географічна, культурна, що це історично так склалося, що ми, наприклад, не можемо процвітати, в нас не може бути демократія, не може бути великий дохід для людей. Але це все не так, і автори показують на прикладі багатьох країн, коли люди, до прикладу, буквально там п'ятдесят років тому жили в одному географічному місці, була одна культура, одна мова, все одне й те саме, просто в зв'язку з переділом кордонами тепер ці містечка знаходяться, от як дане, про яке, з якого починається книжка, половина в Мексиці, половина в США, і абсолютно по-різному живуть люди, хоча люди дуже відрізняється дохід на людину, хоча люди абсолютно все однакове. Культура, мова, були разом в спільній сім'ї ще буквально там п'ятдесят років тому назад. А так само ми можемо бачити на прикладі Південної і Північної Кореї. І автори якраз цієї книги нам пропонують таку ідею, як інститути, наскільки вони саме важливі, право власності, захищеність, правильні судді, і вони відіграють найбільшу роль, і тут неважливо ваша культура, який дохід в країні. Звичайно, вони показують історично по всіх країнах історичні збіги обставин, просто збіги, які вплинули, навіть деякі лідери грали ролі. Ну, автори говорять, що не дуже, але я якраз бачу, що деякі лідери змогли і саме піти по демократії в деяких дуже рідких, звичайних випадках, тому що люди більше, якщо мають можливість диктатуру, вибирають диктатуру, тому що мають більше влади, і знову ж таки це відноситься до інститутів, коли закон, якщо правильно прийнятий, неважливо, який президент чи яка влада до вас прийде, вони будуть однаково відповідати. І тому, до прикладу, у нас тут збоку Європейський Союз, в якого вже правильні інститути прийняті, широкі маси наділені політичною владою, і тому це, до речі, призводить до того, що починається дуже сильне економічне зростання, і тому вони краще живуть. Оця книга мене переконала, що демокра... люди, які живуть в більш демократичних країнах, будуть завжди багатше і краще жити, ніж люди, які живуть в диктатурах. Да, тут також описується Китай, в якого зараз дуже шалений ріст, але також вони описують, чому цей зріст в певний момент зупиниться. Так само великий ріст був в Ес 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 Ер, але він так само зупинився, і тут є чіткі відповіді на питання, чому. Чому при диктатурі це неможливо? Тому що не дають достатньо свобод людям, щоб вони, так грубо кажучи, проявляли свої таланти, і у людей нема стимулів щось робити, проявляти свої таланти, тому що це диктатура, в тебе в будь-яку хвилину можуть все забрати. Дуже корисна книга, яка от на прикладі реальних країн, реальних подій в різних країнах дуже багато чого мені відкрила. Я надію, що я вам трошки привідкрила цю книгу. Це тільки моє бачення її. Опишіть, якщо ви її читали, ваше бачення, і всім в Україні дуже рекомендую її до прочитання. Нам це потрібно, нам потрібно будувати країну дуже скоро, і потрібно от ці моменти враховувати. Ну, я бачу, що у нас якраз цей історичний збіг обставин, коли ми можемо піти до демократії, це призведе до дуже великого економічного розвитку. Рекомендую і внизу чекаю ваші коментарі, що читали ви, що можете мені порекомендувати додатково читати вже на наступному місяці. Всім па-па-па-па!